Усіх вітаю! Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але, як бачите, я знаходжусь не на своєму регулярному місці, не вдома. Я знаходжусь зараз у Києві, у друзів і, звичайно, завітав тут в Києві на футбол, зокрема на матч Оболонь – Чорноморець. Але в цілому, як завжди, поговоримо про наш футбол, про чемпіонат України, про матч Динамо, Шахтаря, Олександрії та інших. Ну і, звичайно, покажу вам цікавий ексклюзив з матчу Оболонь – Чорноморець. Друзі, ну а перед цим футбольним вікендом я вирішив завітати до дуже крутого закладу Roll Club, який нещодавно відкрився у Києві. Він знаходиться біля метро Мінська, а саме знаходиться на вулиці Левка Лук'яненка, 21. Цей заклад відкрили зовсім нещодавно, але варто зазначити, що тут дуже затишно, красиво та працює привітливий персонал. Але найголовніше – це їхнє меню, яке є ексклюзивним та неповторним. Так, замовив собі ось такий смачний том-ям. Він дуже смачний, я особливо дуже люблю супи, особливо перед матчем, особливо коли зараз дуже холодно і хочеться якось зігрітися перед матчем, щоб не сидіти на холодній трибуні і мерзнути. А том-ям він так дуже зогріває, і в Roll Club він дуже смачний. Так, наступне, що я собі замовив, це Open Roll. Просто подивіться, який він красивий. Я розумію, що його не з'їм весь. Точно придеться забрати з собою, можливо, на футбол, там доїм. Він виглядає дуже ситним. Зараз спробую. Друзі, ну і вирішив просто добити себе, щоб точно вистачило сил подивитися усі матчі цього туру. І не просто подивитися, а ще й оглянути їх. Це новинка у Roll Club, це Burrito Roll. Давайте спробуємо. До речі, окрім Києва, заклади є і в інших містах України – Харкові, Одесі, Львові, Дніпрі та Івано-Франківську. Або можна просто замовити доставку. Посилання на їхній сайт я залишу у закріпленому коментарі. Починаю з матчу київського «Динамо», яке відправилось до Кривого Рога і здобуло дуже важливу перемогу над Кривбасом з рахунком 2-0. Почну я обговорення цього поєдинку з класики «Русня хуйня». Це факт, це база, про який не можна сперечатися, про який важливо казати регулярно, нагадувати, і не важко про це слухати постійно. Що стосується самого поєдинку і чому я кажу, що це важлива перемога для «Динамо», то тому що чемпіонат потрошку наближається до фінішу, залишається вже наразі 6 турів для «Динамо», для Кривбасу трошки більше. Але якщо казати про «Динамо» та їхню важливу перемогу, то, звичайно, вона важлива через те, що цей поєдинок був важкий. Цей поєдинок був важкий і насправді, якби не той простріл Дубінчака, який пройшов, я не знаю, двох-трьох захисників Кривбасу, То хто зна, можливо, Динамо би взагалі не вдалося відкрити рахунок в цьому поєдинку і поїхали б додому з одним балом. Але пощастило, якось м'яч дивним чином пролетів, де Ярмоленко забив гол. До речі, в нього такі були емоції після цього голу святкування, що він навіть сам здивувався, що м'яч пролетів таку кількість захисників. Взагалі, Кривбас в цьому поєдинку дуже багато витратив сил. Це класична команда Вернидуба, яка, як завжди, витрачає багато сил, грає в дуже інтенсивний футбол. Я вважаю, взагалі, криворізька команда в цьому поєдинку зіграла краще, ніж Динамо, створили більш моментів. Це як мінімум видно по статистиці, де вони зробили більше ударів, більше ударів у площину воріт, але, як завжди, все вирішує клас. І Динамо показало, що дійсно є клас. Ну просто подивіться на цю ідеальну передачу, діагональ від Дубінчака, де Ванат так само класно прийняв м'яч, обробив його, обвів гравця і забив красивий гол. Взагалі, що стосується Владислава, то це для нього вже 14-й гол, він продовжує лідирувати у гонці бомбардирів і, ну, звичайно, він топовий гравець, за ним дуже приємно слідкувати і як він грає, це... Взагалі, що стосується Динамо, то варто відзначити, що не побоялися поїхати до Кривого Рогу, хоча, чому я кажу про це, що не побоялися, в тому плані, що в них був вже такий невдалий приклад, коли вони не поїхали до Маріуполя, і тоді всі ми пам'ятаємо, що вони отримали технічну поразку. Тут вони, звичайно, не побоялися, молодці, хоча, з іншого боку, всі туди їдуть і можна сказати, що вони не молодці, але зрозуміло, що вони туди поїхали, щоб заробити ці 3 бали. Також важливо відзначити, що в цьому поєдинку я навіть не можу згадати, коли таке було, щоб Динамо не щастило суддівством. Тому що, ну, є один головний момент, який про все це каже. Це момент, коли дали пряму червону картку для Попова. Як на мене, в тому моменті треба дивитися обидва моменти. Перший – це порушення проти Шапаренка, і після цього виникає контратака, де Попов порушує. Якщо дивитися і знати, як Балакін судить, а він дозволяє грати гравцям, тобто він не роздає там червоні картки наліво-направо, і так само з жовтими. Тобто, на мою думку, треба або не давати порушення на Шапаренку і давати жовту Попову, або давати порушення на Шапаренку і тоді вже за такою логікою не повинно бути червоною для Попова. Але, як виявилось, для Динамо це не проблема, і навіть в меншості вони забили гол, про який я трошки раніше розповів. У підсумку Динамо здобуває дуже важливу для себе перемогу, здобуває чергові 3 бали і таким чином впевнено наближається до чемпіонства. Я не буду боятися казати так громко. Звичайно, ще багато турів, звичайно, все може змінитися кардинально і дуже швидко, за декілька турів. Умовно, в наступному там втратять очки, Потім там програють Шахтарю і потім ще раз втратять і все. І вже їх обігнали. Але знову ж таки, наразі те, як грає Шахтар, і те, як грає Динамо, як на мене, підопічні Олександра Шовковського грають краще і мало ймовірно, що Шахтар виграє. Ну, це моя думка. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. А ось в Черкасах Шахтар розгромив ЛНЗ з рахунком 4-1. Це був той поєдинок, коли матч завершується дуже швидко, ЛНЗ пропускає швидко, і після цього таке враження, що їхній план якийсь там не вдався, і після цього вони просто одразу поплили, пропустили за 20 хвилин 3 голи, і, звичайно, після цього матч фактично завершився. Шахтарю нічого не потрібно було, 3-0, що потрібно робити в цьому матчі, коли рахунок 3-0? Ну, от яка є вже мотивація після цього грати? Ну, звичайно, можна щось награвати, виконувати тренерські вказівки, але в цілому, ти вже нічого не зробиш в плані мотивації. Що стосується ЛНЗ, то вони завдяки цьому після рахунку 3-0 почали якось рухатися, щось робити, тому що просто дозволив це Шахтар. Вони, до речі, настворювали достатньо моментів, могли забивати більше одного голу, але забили лише один. Взагалі, що стосується підопічних Романа Григорчука, то, звичайно, в цьому поєдинку вони зіграли дуже погано. Ще з перших хвилин вони, таке враження, що не виспалися ще там з минулої ночі, або ще якісь були проблеми. Давайте просто подивимось на третій гол, коли забивав Марлон дубль. Таке враження, що гравці ЛНЗ просто розтопилися, ось проходь Марлон і забиває гол майже у порожні ворота. Якщо чесно, я очікував від черкаської команди в цьому поєдинку схожу гру, як і проти іншого гранда нашого чемпіонату «Динамо Київ», де кияни лише на останніх хвилинах вирвали перемогу з рахунком 2-1. Але в матчі проти Шахтаря, який в останніх матчах не радує своєю грою, якому важко забивати і створювати цей перший гол, на цей раз вдалося дуже легко це зробити. Якщо черкаська команда і взагалі так підопічні Романа Григорчука програють так легко Шахтарю, то можуть з легкістю програвати і іншим своїм прямим конкурентам. Там, до речі, не така ж і велика різниця до зони виліту, до стикових матчів, тому з такою грою надалі вони можуть з легкістю опуститися і грати стикові матчі. Єдине, що приємно та хочеться про це казати, це дебют Кирила Фесюна, який взагалі вперше дебютував за Шахтар. Це був достатньо непоганий поєдинок, враховуючи те, що я казав раніше, що ЛНЗ після того, як програвав 3-0, настворював моментів, і, звичайно, що у Фесюна було достатньо роботи, щоб показати, чи дійсно він талановитий воротар. Так, він це показав талановитий, хоча, звичайно, в перспективі, якщо він буде грати, звичайно, більше матчів, то, я думаю, там і більше потенціал, ніж у Різника.
До речі, що стосується Романа Григорчука, то мені колись розповідали, що незважаючи на результати, скоріше за все він залишить ЛНЗ наприкінці цього сезону. Я тоді в це не вірив, але, як бачимо зараз, враховуючи ці результати, то за великою ймовірністю він залишить команду в цьому сезоні. Ну, якщо команда зараз претендує вилетіти до першої ліги, то про яке майбутнє можна казати? Хоча, можливо, є якісь інші проблеми в клубі, про які ми просто не знаємо. Бо все ж таки він непогано працював, коли повернувся до Чорноморця, поки там не почалися, знову ж таки, проблеми, але фінансові. А ось у Львові Рух та Олександрія розіграли нічию 1-1. Олександрія в цьому поєдинку підходила з втратами, тому що Калюжний мав перебір жовтих карток, замість нього вийшов Ващенко, ну і також отримав пошкодження Філіпов. Повідомляється, що він може повернутися вже до наступного матчу, але тут пропустив. А замість нього вийшов Ковалець. Ну а після старту, після того, як ми побачили цей стартовий склад, звичайно, ще Олександрія втратила Безеру, який вже там на 14-й хвилині йому прийшлося залишити поле через пошкодження. На післяматчевій прес-конференції Руслан Ротань заявив, що потрібно подивитися МРТ, подивимось, що там буде, будемо сподіватися, що не щось серйозне, бо все ж таки цій команді в наступному сезоні представляти Україну в Єврокубках. Хоча єдине, що лякає, це реакція Безери, що він так дуже засмутився. Якщо він так засмутився, то є перечуття, що там може бути щось погане. Що стосується самого поєдинку, то відчувалося, що не вистачало Філіпова, Калюжного, Безери, але в цілому команда так само створює моменти. Умовно згадуючи момент Шепелєва, який виходив віч-навіч, хто тобі винен, що ти не реалізовуєш такий класний момент, забивай, веди в рахунку 1-0 ще раніше, ніж це було зроблено пізніше. Потім, можливо, б Мишньов вже це подвоював би. Тобто я веду до того, що незважаючи на втрату там Калюжного, Безери, все одно команда створювала моменти, але, звичайно, потрібен нападник. Хоча Філіпов також не в усіх моментах реалізовує свої моменти. У підсумку Олександрія таки забила гол наприкінці першого тайму, відзначився Мишньов після серії рикошетів, йому вдалося забити красивий гол. У другому таймі Рух зрівняв рахунок, але найголовніший момент, який викликав багато резонансу, багато емоцій від головного тренера Олександрії Руслана Ротаня, де йому не сподобалося, що повинні були призначати пенальті десь на 75-й хвилині, коли влучили у руку гравця Руху. Якщо дивитися повтор, то там є два питання, як саме м'яч влучив у руку. Якщо він напряму влучив у руку, яка закривала прохід до воріт, то це пенальті. Але, можливо, там був невеличкий рикошет після корпусу. Тобто, якщо це рикошет, то це, звичайно, не пенальті. Але багато резонансу у Ротаня викликало те, що йому не сподобалось, що арбітр взагалі не подивився ВАР. І в цьому плані я згоден, тому що чому б не подивитися? Ну, звичайно, можливо, працівники на ВАР і арбітри, вони вирішили, що не треба дивитися, але все одно я вважаю, що такі складні моменти, складні питання завжди треба перекладувати на головного арбітра. Взагалі, Руслан Ротань наговорив дуже багато на післяматчевій прес-конференції, сказавши, що є люди, тобто гравці, які роблять наш футбол конкурентним, а є люди, тобто судді, які роблять наш футбол поганим. Звичайно, я багато разів казав, що в нашому футболі, коли починається весна, коли починається фінішна пряма, то завжди виливається дуже багато лайна. І для мене немає нічого дивного, що зараз відбувається. Але це не означає, що про це не треба казати, про це треба казати регулярно. І в нас з'являється ВАР, а його не дивляться. Його не дивляться зараз, його не дивились в матчі Полісся-Карпати, коли повинні були 100% призначати пенальті, коли порушував Мудрик проти Ігоря Невеса. Повинні були давати пенальті для команди зі Львова. Ну, тут хоча б повинні були подивитися повтор. Тому прикро, могли б призначити пенальті для Олександрії і поїхали б додому, до міста з перемогою. Ну а в підсумку через цю нічию, звичайно, для Руха це гарний бал, щоб якось набрати ще більше балів і мати впевненість для завершення сезону. Ну а для Олександрії це втрата. Це вони там, тепер Динамо відірвалося від них, помріяти про чемпіонство буде вже важче. Ну і також, звичайно, Шахтар наздоганяє, який, напевно, не хоче робити цей сезон найгіршим за останні 30 років. Тому що востаннє, коли вони посідали поза межами топ-2, це був сезон 95-96, тоді вони посіли 10-те місце. Ну і сьогодні також відбувся дуже важливий матч, матч за 6 очок за боротьбу за місце в УПЛ між Оболонням та Чорноморцем, де перемогли пивовари з рахунком 1-0. В цілому логічно, що в цьому поєдинку було дуже багато боротьби, бо зрозуміло, що на кону стояла дуже важлива перемога. Для Чорноморця вона була більш потрібна, бо у них 18 очок до цього матчу було, у Оболоні 21, і, звичайно, вони навіть в цьому поєдинку грали десь більше опозиційний футбол, а Оболонь намагалася контратакувати.
І в цілому поєдинок, на мою думку, був рівний, і все відбувалося так, що могло завершитись 0-0, і все там отримало б ці по балу і поїхало б додому. Але стався курйоз, таке рідко побачиш, і як зробив це Анієгбосо, забивши у власні ворота, лежачи якимось хайкіком, ой, лоу-кіком. Тобто, звичайно, прикро, що такі ляпи трапляються з командою. Напевно, дуже зараз прикро одеській команді, але, на жаль, таке колись трапляється. Ось, можливо, ви бачили курйоз в матчі Тростянець Олександрія 2 у другій лізі, то взагалі ще більше курйоз. Але це футбол. В цілому, що стосується Анієгбосо, то в інших випадках він непогано зіграв. Це просто ляп, і він буває. Ну а далі поєдинок відбувався, можна сказати, за сценарієм Оболоні, тому що вони грали по рахунку і контролювали хід цього поєдинку. Могли покращувати становище, коли мали пенальті, на жаль, не реалізували, так і залишився рахунок 1-0. Однак перемога є перемога, 3 бали, і тепер вони відірвалися від зони стикових матчів на 3 бали. І, до речі, ось вам невеличкий коментар одного з героїв матчу Оболонь Чорноморець Дениса Марченка. По-перше, вітаю вас з перемогою. Вона була важкою, непростою, важливою, як то кажуть, за 6 очок. Чорноморець – це та команда, яка любить грати в останніх матчах через другий поверх. Вони виграли ЛНЗ завдяки цьому. Наскільки вам, воротареві, важливо підготуватися до такого суперника?
Та мені цей стиль доволі комфортний. Я люблю грати на виходах. Тут просто треба правильно займати позицію і грати по м'ячу, і нічого такого. Я знав, що в Чорноморці багато рослих гравців і багато хто гарно грає головою, і є майстри, які можуть виконати гарну подачу, тому готувався, був всю гру, а сконцентрований, і так вийшло, що сьогодні вони пропустили.
Щодо майстрів, пробивав по воротам Ярослав Ракицький. Як його удар? Ви непогано парирували.
Чесно, я м'яч погано бачив, але я був в цьому моменті дуже сконцентрований, тому що знав, що Ярослав великий майстер, гравець з досвідом неймовірним, грав в таких турнірах, за збірну грав, тому я готувався якомога так детальніше.
Нещодавно з'явилися там чутки зацікавленості. Як ви ставитесь, коли з'являються якісь чутки, що хтось вами цікавиться?
Та ніяк, я вважаю, що поки нема ніякої такої мені по цьому приводу ніхто нічого не казав, тому я, так сказати, не сприймав це серйозно.
Друзі, і наостанок дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Дякую за кожен лайк, кожен коментар, кожен просто перегляд. Залишайтесь на каналі, буду намагатися вас балувати якимись ексклюзивами. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!